Дивіться в новинах. Зайняли позиції і до бою у Великих Мостах навчання спеціалізованого загону прикордонників.
Цей підрозділ в автономному режимі може виконувати завдання по забезпеченню недоторканності нашого державного кордону.
Як львівські полісмени опановують нову східну техніку.
Якщо не кожної зміни, то через зміну застосовуються якісь прийоми.
Вони долають усе разом. У військовому госпіталі присягла на вірність закохана пара.
Хвилювалися, переживали. Та лише така дата, що не можна бути байдужим.
Підсумовуємо день. Мої вітання. У Львові пролунав вибух біля квартири підприємця. Пакет зі сміттям вибухнув в одній із багатоповерхівок на Сихові. Поранення отримав 31-річний підприємець, повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Чоловіка з множинними осколковими пораненнями та рваною раною на обличчі госпіталізовано до 8-ї міської лікарні. Як кажуть правоохоронці, пакет з вибухівкою підклали під двері на 4-му поверсі біля квартири, яку орендував приватний підприємець. За попередніми даними слідства, вийшовши з квартири, чоловік побачив біля дверей два пакети зі сміттям. Коли він спробував відсунути їх ногою, пролунав вибух. Пошкоджені стіни загального коридору на поверсі та двері квартири. Постраждалий чоловік потребував оперативного втручання.
Після операції з ним буде проведено слідчі дії, допитаний. Ми будемо знати більш детально саме про момент вибуху. Попередньо з'ясовано, вибухотехніки проінформували про те, що була граната Ех-1, лимонка так звана. Це судячи з тих фрагментів, що вже вилучені ними під час огляду місця події.
В Червонограді чотирирічна дитина впала з восьмого поверху. Трапилась подія напередодні по обіді. Травмованого хлопчика шпиталізували, проте медикам не вдалося врятувати його життя. Правоохоронці встановили, що батьки залишили своїх дітей вдома без нагляду. Хлопчик вийшов на балкон і випав з вікна. За свідченням сусідів, батьки дитини зловживають алкогольними напоями і часто залишали дітей без нагляду. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання обмеження волі на термін від 2 до 5 років або позбавлення волі на такий же термін. Наразі триває досудове розслідування.
А от знаєте взагалі ту сім'ю, яка...
Ну, знаю, п'ють люди, та все, що по них не видно, то на них подивитися. Дітей кидали на произвол судьби, та й собі своїм удовольствием жили, можна так сказати, а за діти не дбали. Ну, я знаю, що хто думав, що хто з воно, та знали, що воно добром не кінчиться, бо лишали, ну, нині дітей таких маленьких лишати, і куди собі ходити, вони і тут лишали їх, і всюди лишали.
Зранку на кордоні України і Польщі у 8 пунктах пропуску у Волинській та Львівській областях утворилися черги, в яких стоїть понад 1000 автомобілів. Про це повідомляє прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Зокрема, у Львівській області 280 автівок стояли в черзі в пункті пропуску Рава-Руська, ще 200 на Угриновій, у Шегинях 180 автівок. Найменше було у Смільниці – 30. За останньою інформацією, черги на кордонах трохи але поменшали. Найбільше автівок звично в Раві-Руській – 250, найменше у Грушові. У Смільниці, згідно з повідомленням прикордонників, черги немає. Зайняли позиції і до бою. У Великих Мостах на базі прикордонного кінологічного центру відбувається навчання спеціалізованого загону прикордонників. Наразі в цьому підрозділі є лише два бойових склади. Зелені берети вже працювали в західному регіоні кордону, де затримували контрабандистів та нелегальних мігрантів. А новобранці наразі відпрацьовують тактичні завдання зі стрільби. Більше в сюжеті.
Ворог східний пробирається через кордон. Це не справжнє поле бою, хоч і стріляють бойовими. Так спеціалізований загін прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» відшліфовує свої вміння. Тактика, оборона та захоплення ворогу. Ось основні критерії навчання.
Це новий підрозділ, який створений в Державній прикордонній службі в минулому році і призначений не тільки для охорони державного кордону, але й проведення заходів по захисту і обороні державного кордону. Як ви бачили, на озброєнні цього підрозділу є бойова броньована техніка, є міномети, станкові протитанкові гранатомети, зенітні установки. Тобто практично цей підрозділ в автономному режимі може виконувати завдання по забезпеченню недоторканності нашого державного кордону.
Спецзагін зелених беретів створили лише минулого року. Здебільшого до складу входять бійці-контрактники та ті, хто вже пройшов зону АТО. Таких груп у цілій Україні лише 4.
Зараз підготовка до реального бою, навчання, стрільба, вогневі позиції, тактичне заняття. Ну, все як в бойовому підрозділі.
Військовик з позивним «Сеня» уже відвоював у зоні АТО. Зараз підписав контракт з Збройними силами України та потрапив до спецзагону прикордонників. Військовик каже, такого озброєння на Сході не було, тож знову вивчає ази бойової справи.
Нового, як для себе, навчився коректувати стрільбу з протитанкового гранатомета, так як для мене це є новий вид зброї, ніколи таким не користувався.
Окрім нового озброєння, у загону «Шквал» ще й нові колеса. Бронемашини «Козак-2», які лише минулого року зійшли з конвеєра, хлопці обкатали вже добряче.
Наразі спеціалізований загін проводив спецоперації лише на західному кордоні України. Однак після навчання та в разі загострення ситуації в зоні АТО прикордонники боронитимуть уже східні кордони. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
За минулу добу внаслідок бойових дій на сході України загиблих у лавах українських військ немає, проте семеро бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. На Луганському напрямку відбувся один короткотривалий ворожий обстріл біля села Новозванівка Попаснянського району. На Донецькому напрямку тривали цілодобові бої під Авдіївкою. На Маріупольському напрямку основними гарячими зонами були Красногорівка та Широкіне. Також незаконні збройні формування порушували режим тиші у Мар'їнці, Гранітному і Талаківці. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося 16 ворожих обстрілів, зокрема 6 з важкого озброєння. І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про весілля бійця АТО, ремонти доріг та новини спорту. Залишайтеся з нами. Вони вирішили подолати всі труднощі та випробування, що випали на їхню долю. У військовому госпіталі побралися та заприсяглися у вірному коханні поранений військовослужбовець Сергій та його друга половинка Катерина. Побувала на цьому весіллі і наша знімальна група.
Дворик військового госпіталю старанно готують до церемонії. Всі в очікуванні молодят. За процесом підготовки спостерігає і медперсонал, і родичі нареченого.
Я довольна, що з ним буде під рукою надіжний і вірний друг. Молодятам я хочу побажати щастя, здоров'я, щоб брат піднявся на ноги і додому вернувся своїми ногами.
Під оплески до весільної арки з'являється наречений Сергій. З Катериною вони познайомилися на передовій. Військовослужбовець був тяжко поранений у зоні АТО, підірвався на розтяжці. Нині прикутий до візка та тимчасово, переконують медики.
Стан Сергія задовільний, він проходить період реабілітації. От, перебіг поранення йде належним, скажімо, своєю чергою, от, і є позитивна відновлювальна динаміка. Як кажуть, в любові є крила, і вона піднімає людей не тільки на ноги, але надає великий потужний потенціал.
Молодята заприсягнули на вірність та кохання на все життя. Планами на майбутнє не діляться, кажуть, першочергово треба стати на ноги, а кохання тільки це пришвидшує, зізнається наречений.
Хвилювалися, переживали. Та лише така дата, що не можна бути байдужим. Тому тіло переповняють емоції.
Ольга Матейчик, Олег Максимів. Новини.
Щоб підтримати та втішити, 21 дитина, батьки яких перебувають в зоні АТО, поїхали на відпочинок до міста Берегово. Звідти малюки на один день помандрують до Угорщини. Відпочинок триватиме майже тиждень. Програму перебування розробляли спеціально для дітей-героїв, аби ті не лише відпочили, а й оздоровилися.
Екскурсії, майстер-класи та пікнік. Організатори уже розписали кожну хвилину відпочинку дітлахів. Особливу увагу сконцентрують на реабілітації, в тому числі і психологічній.
Дітей дуже насичена програма. Один день вони їдуть на термальні води, вони їдуть на озеро. Це також така програма, де вони самі смажать собі картоплю, сало. Тобто організована йому такий виїзний пікнік, замок у Мукачево, також екскурсія по місті Берегово.
Окрім того, програма відпочинку передбачає одноденну поїздку до угорського міста Ніредьгаза. Там дітки відвідають зоопарк та розважатимуться в аквапарку. Малеча уже з нетерпінням чекає.
Веселих вражень і щирих посмішок.
Набратися там сил якихось, відпочити, подивитися, як живуть інші люди там за кордоном. Дуже цікаво.
Дев'ятирічна Валерія рік тому втратила на війні тата. Мама дівчинки радіє, що малеча трохи відвикне від звичних турбот та відпочине.
В тих поїздках діти між собою спілкуються і відпочивають. Дітям потрібен відпочинок. Перенесли такий стрес. І тобто дуже бажано, щоб таких було організацій побільше, хто таке влаштовує, і щоб побільше дітей запрошували.
За літній період відвідати Угорщину змогли майже сотня дітей-учасників російсько-української війни.
За сприянням добрих людей ми змогли десь дітям учасників АТО показати, що поки їх батьки воюють, захищають державу, з ними піклуються.
І попри те, що в Угорщині малеча буде лише день, всі дітки отримали безкоштовні візи на один рік. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
А в серпні на Львівщину відпочивати та оздоровлюватися приїдуть діти з Луганщини. Яскраве дозвілля малюкам минулого тижня запропонували організувати очільники нашої області в межах угоди про співпрацю між регіонами.
Зустріч представників Львівської обласної ради та місцевих рад Львівщини з луганськими колегами не обмежилась обговоренням децентралізації чи спільних напрацювань в оборонній галузі. Оглянули делегати від Львівщини і стан закладів соціальної інфраструктури в регіоні. Зокрема, відвідали дитячий інтернат в Сєвєродонецьку, який, як відомо, був частково зруйнований в перший рік війни на сході України. Приїхали львів'яни до діток не з пустими руками, а привезли подарунок – сучасний дитячий майданчик.
Дуже вдячний і уклін вам великий за ваші добрі серця.
Діти, які проживають на територіях, що були окуповані бойовиками, потребують психологічної реабілітації, розповідає народний депутат Ярослав Дубневич. Саме тому вже до Дня Незалежності кількадесят дітлахів зі Сходу поїдуть на відпочинок до Львова.
Важливо, щоб майбутнє покоління, щоб наші діти, особливо діти зі сходу України, спілкувалися з дітьми з заходу України, з центру України, і щоб вони бачили спільно разом, яка велика, могутня, незалежна наша держава, і щоб ставали добрими патріотами і пам'ятали про свою історію, про українську культуру, знали українських пісень.
Від початку року діти зі Сходу України приїжджали відпочивати на Львівщину вже тричі – на Різдво, Великдень, а також на військово-патріотичні змагання «Ігри нескорених».
Ремонтують дорогу. У зв'язку із цим на автотрасі Куровичі-Рогатин від міста Перемишляни до межі з Івано-Франківською областю рух автомобільного транспорту відбувається однією смугою, почергово у реверсному режимі. Ремонт автодороги протяжністю майже 30 кілометрів підрядна організація розпочала ще 30 липня, інформує прес-центр служби автомобільних доріг у Львівській області. На цій трасі зміцнять та влаштують асфальтобетонне покриття. Роботи проводять за рахунок надходжень до спеціального фонду обласного бюджету від митних платежів. А до бюджетів усіх рівнів підприємствами Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства впродовж першого півріччя 2016 року було сплачено трохи більше 92 мільйонів гривень податків та платежів. Це на третину більше, аніж за аналогічний період минулого року. Питому частку складає рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів. Місцеві ж бюджети Львівщини із податку з доходів фізичних осіб за перше півріччя цього року отримали більше 19 мільйонів гривень. Сплата лісовими господарствами єдиного соціального внеску склала майже 25 мільйонів гривень.
Місцевий бюджет заплатили 31,8 мільйона гривень, що є вагомим показником при сьогоднішній ситуації в нашій державі. Зокрема, Жовківським лісгоспом було сплачено 6,8 мільйона гривень податків, з яких вагому частку становить це рентна плата, це податок з доходів фізичних осіб.
Для мешканців залізничного району Львова запрацював центр надання адміністративних послуг. Розміщений він на вулиці Виговського, 32. У новому ЦНАПі можна подати звернення, записатися на прийом до чиновника, прописатися та вклеїти фотографію у паспорті. А із осені можна буде ще й оформити український чи закордонний паспорт. У нововідкритому центрі ввели експеримент. Відтепер процедура прописки чи виписки займе не більше 2 годин. Крім того, там встановили термінали. Це дозволить оплачувати на місці.
Весь комплекс послуг, починаючи з реєстрації місця проживання, звернення до міської ради, запис на прийом до міського голови, до посадовців міської ради можна буде зробити тут. І також в центрі можуть вам порадити, як це зробити в електронному вигляді. Важливе доповнення до роботи центрів є те, що ми налагодили електронний сервіс. Якщо ви бажаєте попасти на прийом до адміністратора і визначити чітку годину свого прийому, ви записуєтеся через нашу сторінку міської ради і можете це зробити в електронному вигляді.
Впродовж 2 днів у Львові робили перепис безпритульних собак. Це потрібно для того, аби контролювати їхню кількість у місті. На пошуки тварин вийшло 30 волонтерів. Кожну безпритульну собаку вони фотографували та вказували її параметри, а також чи собака стерилізований. Усю інформацію фіксували в мобільному додатку або ж на спеціальній анкеті. Окрім безпритульних, волонтери також вказували власницьких псів із нашийниками. Якщо ж їхня кількість перевищуватиме кількість безпритульних, тоді ЛКП «Лев» проводитиме соціальну роботу із недобросовісними власниками, які відпускають тварин гуляти самотужки. Такий перепис у Львові робили й минулоріч. Тоді волонтери виявили 600 безпритульних собак.
Щоб вирішити питання безпритульних тварин, зменшення їх чисельності гуманними методами, першим кроком це є підрахунок. Тобто, щоб працювати з проблемою якоюсь, треба знати її масштаб. Підрахувавши точну кількість тварин, комунальне підприємство чи місто може собі формувати бюджет, тобто скільки коштів треба буде на стерилізацію, на вакцинацію.
Сьогодні, 4 серпня, Україна вперше відзначає День національної поліції, а львівські поліціянти тим часом навчаються японському бойовому мистецтву. Проект для України новий, базовий курс вже завершили перші 40 поліцейських. Ті, хто успішно склав іспит, разом з професійними інструкторами навчатимуть колег в інших містах.
Як і в повсякденній роботі, чоловіки та жінки тренуються пліч-опліч, оскільки різниці у техніці немає. Кажуть, ніхто нікого не шкодує, викладаються як можуть.
Основна різниця – це, що до хлопця треба прикладати більше сил. Але враховуючи, що на вулиці ми маємо справу з чоловічою статтю, відповідно, нам воно більш потрібно.
Вивчені прийоми копи вже встигли випробувати на роботі. Кажуть, нові знання допомагають вправніше затримувати порушників.
Якщо не кожної зміни, то через зміну застосовуються якісь прийоми з національної системи поліцейського контролю до різного абсолютно контингенту. Ну, в основному це люди на підпитку, які поводять себе не зовсім, скажімо так, адекватно.
Національну систему поліцейського контролю для поліціянтів розробили майстри японських бойових мистецтв. Навчання складається з двох курсів – базового та поглибленого, кожен тривалістю у 3 місяці.
Поліцейські вчаться як якимось анатомічним, фізіологічним здібностям людини. Вони вчаться використовувати своє тіло. Окрім того, вони піднімають так само свій фізичний рівень.
Тому що він є, на жаль, різний.
По завершенню курсів поліціянти складатимуть іспит. Таким чином матимуть змогу отримати звання спеціаліста та інструктора. Проект будуть реалізовувати завдяки підтримці спонсорів.
Протягом 3 місяців цей проект був пілотним, і Львівська обласна державна адміністрація зініціювала продовження цього проекту вже офіційно. Це буде перший проект офіційний в Україні.
До поглибленого курсу перші 40 поліцейських візьмуться вже цієї осені. Частина з них навчатиме бойовому мистецтву колег з інших міст України. Ірина Кононець, Олег Максимів. Новини.
У нашому місті завершився відкритий чемпіонат Львова з тенісу. Учасники задоволені результатами, а переможці вже святкують нові досягнення. Докладніше про змагання дивіться далі.
Відкритий чемпіонат Львова у нашому місті відбувся уже вдруге. Позмагатися за нагороди приїхали тенісисти майже зі всієї України.
На динамівських кортах фізкультурно-спортивного товариства «Україна» вже другий рік поспіль відбувається відкритий чемпіонат Львова з тенісу. Заснували ми його разом з Львівською міською радою в минулому році. І в цьому році ми проводимо його в трьох вікових групах. Це до 10 років, як регіональний турнір, до 14 років юнаки і дівчата першої категорії і чоловіки дорослі. Друга категорія турніру всеукраїнської національної рейтингу.
Львівські гравці – одні з найсильніших на турнірі. Вони борються за найвищі місця.
В нашому турнірі бере участь до 14 років, ну, із таких тенісистів найкращих, це Якубечко Анастасія. Вона в минулому році була третьою ракеткою України в своєму віці. В цьому віці вона перейшла в категорію до 14 років і бореться зараз в фіналі з дівчинкою, з киянкою, чемпіонкою України цього року, Зейналовою.
За підсумком змагань у віковій категорії до 14 років найкращою стала львів'янка Анастасія Якубечко. У фінальному поєдинку вона перемогла з рахунком 6-1, 6-4.
Серед дорослих весь п'єдестал львівський. От. Зараз в фіналі бореться Павло Кулабухов, минулорічний чемпіон Львівщини в одиночному розряді і парному. І в цьому році він вже в парному розряді друге місце виборов і в одиночному зараз бореться з Мар'яном Шведом.
В категорії дорослих із рахунком 6-2, 6-3 перемогу здобув ще один львів'янин Павло Калабухов.
Рівень турніру хороший, я би сказав. Особливо мене здивувало до 14 років. Є у Львові гарні гравці, тобто Ну, тобто теніс розвивається.
Учасники, що вилетіли з турніру, мають багато вражень і готові до боротьби в майбутньому.
Я вылетела в первом кругу.
Я вилетіла в першому крузі, проте тут на турнірі можна було і далі зіграти. В першому крузі мені попалась сильна дівчинка, і вона мене обіграла. Але далі я змогла добре грати і перемогла інших.
Організатори добре підготувались до відкритого чемпіонату Львова з тенісу, забезпечили хороші умови для проведення турніру.
Взагалі хочу відмітити, що цей турнір проводиться на хорошій базі, добре підготовлених кортах, де відбувалися чемпіонати України серед дорослих і інші важливі змагання. База постійно удосконалюється, підтримується.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А я ж прощаюся з вами до завтра. Затишного вечора і бережіть себе.
Церква стала свобідною. От довгий час, як Україна була в неволі, так само і церква була переслідувана. І напевно, що незалежність України – це є знак також відродження церкви. От, і сьогодні церква старається все-таки жити з народом, бути з народом, переживати з народом і терпіти з народом. І ті обставини, які переживає наша країна, у всіх цих обставинах церква старається бути поруч наших військовослужбовців, захисників, бути для них захистом.